Всім привіт, аграрії!
Вітання всім!
Нарешті в Україну після затяжних морозів, дощів повернулося тепло. Зараз ми бачимо, що на полях всі культури різко стартанули в ріст і починається поступове наростання температур.
Але позитивні температури – це ще не привід розслаблятися.
Тому що разом з температурами понад тридцять градусів до нас повернеться кліщ, як і було в двадцять четвертому році. Соя, соняшник, ну, були дуже великі проблеми. Тож, фермера, коли ви в себе обстежуєте поля, не лінуйтесь, присідаємо, піднімаємо листочок і обстежуємо нашу рослинку на наявність уражень кліща. Ну, слава Богу, у нас зараз немає таких проблем. Але температури збільшуються, тож нас це однозначно чекає в майбутньому.
Варто вже спланувати застосування у своїх технологіях такого інсектоакарицида, як Актоверм, в основу якого входить діюча речовина абамектин із контактною, частково кишковою і трансламінарною дією. Препарати на основі цієї діючої речовини часто використовують саме в антирезистентних системах для того, щоб запобігти виникненню резистентності у шкідників до найбільш поширених діючих речовин хімічних інсектицидів і акарицидів в тому числі. Також особливістю цього препарата є його здатність працювати в широкому діапазоні температур, особливо за високих температур, вище тридцяти градусів, він теж показує свою ефективність. Норми застосування, якщо говорити вже і про це, нуль три - нуль шість літрів на гектар допоможуть гарно спрацювати проти кліща. Але в той же час варто не забувати, що одним внесенням може не обмежитися, і після першого внесення потрібно обов'язково провести додатковий моніторинг, оскільки діюча речовина діє на імаго комах, на личинки, але не діє на стадію яєць і, можливо, наступне відтворення шкідників, і потрібно буде запланувати ще одне внесення для більшої ефективності.
Тож, аграрії, заходьте на сайт B T U, знаходьте контактні номери менеджерів вашого регіону, телефонуйте, до вас приїдуть, обстежать, нададуть якісну консультацію і будемо вирішувати дану проблему.
Гарних врожаїв і сприятливих погодних умов.